Проаналізувавши ряд заяв Міністерства охорони здоров'я про майбутню реформу в системі охорони здоров'я, хочеться повірити, що в недалекому майбутньому на нас чекає пакет гарантовано оплачуваних з держбюджету медичних послуг. Сьогодні ми спробуємо розібратися в системі роботи онлайн-сервісу, за допомогою якого будь-який бажаючий може перевірити наявність безкоштовних ліків і медичних препаратів у лікарнях міста. Йдеться про ліки, медичні вироби, які закуплені за рахунок місцевого та державного бюджетів і повинні використовуватися для лікування хворих на безоплатній основі. Варто зазначити, що подібні онлайн-сервіси успішно працюють в столиці і в інших містах України з минулого дві тисячі шістнадцятого року. Кожен пацієнт, що потрапив на лікарняне ліжко, може переконатися особисто, які препарати необхідні йому, він має право отримати безкоштовно. Не секрет, що не всі необхідні ліки є в наявності в медустанові, але горезвісні рукавички, бинти і вату, за якими відправляють медики в аптеку пацієнтів або їх родичів, сто відсотків в цьому переліку будуть. Як стало відомо, на волонтерських засадах вже працює сайт «Є ліки», де можна перевірити наявність медпрепаратів у лікарні. У Сумській області до даного проекту підключились тільки дві конотопські лікарні – міська і центральна районна. Зайшовши на сторінку останньої, ми побачили, що в переліку є бинти, вата, марля, системи, рукавички, анальгін, еуфілін, димедрол, дибазол і ще з десяток найменувань розчинів для ін'єкцій. На які медпрепарати багата Шосткінська центральна районна лікарня, чи користуються безкоштовними ліками наші хворі, на це питання дав відповідь головний лікар Це Ер Ел Олег Штогрин.
Ситуація з забезпеченням медикаментами хворих у нас в нашій центральній районній лікарні, в меди-, в дитячій лікарні, в наших медичних закладах міста мало чим відрізняється від ситуації такої в цілому по Україні. Медицина, на жаль, у нас фінансується відсотків на двадцять від потреби. Це якщо взяти в цілому, а якщо взяти те, що з тих двадцяти відсотків вісімдесят відсотків це на заробітну плату і комунальні послуги, які повинні виплачуватися повністю, на інші статті видатків в медицині, в тому числі і медикаменти, залишається мізер. Питома вага видатків на медикаменти в бюджеті Центральної районної лікарні за минулий рік сім відсотків. Тобто від тих всіх мільйонів, що ми отримали на утримання лікарні, всього-навсього сім відсотків на медикаменти пішло. Сума, так здається, велика, це біля двох мільйонів, але тільки сім відсотків. І якщо взяти два мільйона, то в статтю видатки по медикаментам входять не тільки лікарства, ну, самі, що мають це слово буквально ліки, там таблетки, чи якісь ампули, чи антибіотики, чи анальгетики. В статтю видатки по медикаментам входять, наприклад, ще лабораторні Реактиви. Реактиви для проведення аналізів. Це по нашій лікарні десь приблизно чотириста тисяч гривень. От представте собі, чотириста тисяч гривень – це реактиви, лабораторні реактиви, які от хворі не купляють практично. Це то, що прийшов хворий, зробив аналіз, але ж він не безкоштовно, треба купити реактиви. От чотириста тисяч гривень пішло на реактиви. Десь приблизно ще біля п'ятдесяти тисяч йде на різноманітні види обстеження, наприклад, обстеження тієї ж самої крові тощо. А це теж йде по статті видатки на медикаменти, заготівля крові. Кров у нас теж практично безкоштовна. От в нашій центральній районній лікарні кров переливається безплатно. А вже чисто на медикаменти, на самі, от на лікарства, що ми привикли в цьому сенсі говорити, залишається ще менше. Тому з тих медикаментів, які закуповуємо ми, дев'яносто відсотків йдуть на надання невідкладної допомоги. Тобто ми собі не можемо дозволити створити резерв для лікування планових хворих. В нас постійно, щоденно оновлюються медикаменти для надання невідкладної допомоги. Щоденно. От тільки що ви, як заходили, вийшла моя медсестра медикаментом, по медикаментам, я з нею обговорив, що прийдуть журналісти, буду таке питання задавати. Кажу: Елена Іванівна, як ви до цього відноситесь? Ну, вона каже, я ж їжджу в аптеку кожен день. От вона кожен день прийшла, подивилась, у нас, наприклад, анальгін. У нас анальгін є постійно. Не в достатній стовідсотковій кількості, але анальгін у нас є в кожному відділенні, починаючи з приймального, закінчуючи любому. Це такі самі ходові ліки. Вони є, вони є, наприклад, анальгін, він є постійно. Вона прийшла, о, закінчився. Сіла, поїхала в аптеку. Там через день анальгін треба отримати, через день димедрол. Там раз в три дня цефазолін, антибіотик, такий самий ходовий, який назначаємо. Тобто е- медикаменти для невідкладної допомоги ми намагаємося підтримувати, щоб у нас був запас постійний. Тому що на, у нас і на рівні районів, міст, в основному у нас сімдесят десь приблизно відсотків хворих, це які поступають в ургентному порядку, не планові, в ургентному порядку. Гострі захворювання, травми, отруєння, запалення і тощо. Тому наше завдання – надати людині невідкладну допомогу, особливо в перші години. Прийшла людина з роботи, з вулиці, просто з дому, не встигла навіть речі зібрати. Ми повинні людині в перші години її прибуття в лікарню забезпечити її медикаментами. Далі вже видно буде, чи людина спроможна сама оплачувати своє лікування, що частіше всього буває при нашій ніщиті, або ми винаходимо можливість лікувати за бюджетні кошти. А за бюджетні кошти, я вам скажу, середня, середні видатки на медикаменти на одного хворого на день у нас тринадцять гривень по лікарні. От представте собі, що, це, що на цю суму ви приблизно кожна людина знає, скільки коштують зараз медикаменти, що ми можемо дати людині на тринадцять гривень. Але ну, воно так статистично рівно, але так у нас виходить, що хтось отримує на тринадцять, хтось отримує на одну гривну, хтось взагалі все сам купляє, а хтось Привезли хворого ночі, без сознання, самого, нічого, ми його ложимо в реанімацію, лічимо. І тоді на нього видатки виходить п'ятсот гривень на сутки. Тому е, важко сказати, так от порівняти всіх, що ми всім даємо оце. Тут при нашій ніщиті комусь достається більше, комусь достається менше. От і все, а тут ми вже самі викручуємося, як нам розподілити ті, ті е, кошти або ті медикаменти, е, які на них куплені для всіх, щоб всім хватило.
Чи планує Шосткинська центральна районна лікарня долучитися до проєкту онлайн-сервісу «Є ліки»?
Я спеціально зайшов на сайт, це подивився. Сайт поки що працює в тестовому режимі. Я так розумію, люди тренуються в цьому ділі. У мене, я, наприклад, зайшов, там у нас там Одеська область, Сумської області Конотоп і багато закладів з Рівенської області вже прийняли участь. Ну, я подивився, саме свіжі, сама свіжа інформація за шістнадцяте січня. Сьогодні у нас яке? Ну, вибачте мені, я вважаю, що це в такому вигляді воно нікому не потрібно. Написано, що там в якихось лікарень, не буду називати, десять упаковок анальгіна станом на десяте січня в центральній районній лікарні. За два тижні, ну, якщо для нашої лікарні десять упаковок анальгіна, це на один день роботи. Ну, це, вибачте мені, не показова інформація, я вважаю. Це воно може тільки дати пересічному громадянину подивитися, які взагалі лікарства можуть бути в лікарні, тому що можуть бути, але немає їх на, нема ні, ні одної лікарні, я подивився, щоб там були дані на сьогоднішній день, або хоча б на вчорашній. Розумієте, я вважаю, що це нераціонально і нікому не потрібно. Якщо ж, якщо цей сайт запрацює по-нормальному, якщо буде це, ми готові приєднатися до нього, в принципі, в будь-який день. Але знову ж, от я радився зі своєю медсестрою відповідальним з медикаменти, каже, мені тоді прийдеться півдня медикаменти видавати, а півдня сидіти, вносити зміни. Ну це, з другого боку, нічого страшного нема, але я ще раз скажу. Вона сьогодні привезла десять упаковок анальгіна, внесла їх в реєстр, наприклад, скинула. Як, от я скажу, що на, станом на вісімнадцять нуль нуль з десяти упаковок залишиться дві. Я просто кажу, як є. Ми не можемо собі, ми не можемо собі створити такий запас для хворих, щоб він був якийсь показовий. От в чому біда. Хоча сама ідея, вона непогана. Люди хоча б зможуть, зможуть бачити, що може бути в центральній районній лікарні, тому що я подивився перелік, я десь по десяти лікарням пройшовся. В основному медикаменти у всіх одинакові.
От центральні районні лікарні, вони ж, по суті, працюють всі одинаково. Хто більше допомогу дає, хто менше, але в основному обсяг приблизно одинаковий. Я подивився перелік медикаментів по декільком лікарням. Перелік медикаментів практично всюди одинаковий. Там на два, на три препарати різниця, а так у всіх одні й ті самі препарати і трошки в різній кількості, мабуть, від потужності лікарні. Десь там, наприклад, двісті банок глюкози, а десь двадцять. Ну, це як більша лікарня, менша лікарня. Такий самий перелік, от, ну, відсотків на дев'яносто, от якщо ми почнемо вішати, то такий самий буде по нашій центральній районній лікарні. Мені тільки одно, ну, турбує або не зрозуміло, його, це, це треба садити людину, яка буде постійно нічого не робити, тільки вносити туди зміни. Я, чому воно почалося? Міністр наша згадала з одному інтерв'ю, що це приклад одеської лікарні. Я завжди кажу, ну там же ж мова йшла про за кошти держбюджета. Тому що завжди нарікають на те, що хтось кудись приїжджає, а там повинні бути медикаменти, які виділяються по державним програмам, а їх чи нема, чи їм пропонують їх закупити за гроші. Наприклад, приїхали в онкоінститут, а там ну, саме дороге, що у нас, хіміотерапія, наприклад, пропонують, а оказується, там на складі є, а його посилають в аптеку, щоб купив це лікарство за десять тисяч гривень. Оце я вважаю більш доцільно. Хай прийнято рішення по дороговартісним медикаментам, які є в наявності, по медикаментам, які закуплені за держпрограми, ті, що держава гарантує, ну, що воно є. Туди людина прийшла, вона знає, от мені показана хіміотерапія таким-то препаратом, який коштує дев'ять тисяч гривень, відкрила сайт, він є в наявності, дайте мені, будь ласка. А тут я поки що не бачу сенсу приєднуватись. Піде, набереться масовість, буде воно це визивати цікавість, ну, ми завжди зможемо приєднатися, той самий перелік приблизний може внести, може його день через день оновлювати, але я, я поки що особисто, як е, ну, головний лікар, не бачу в цьому першочергової необхідності. Не тому, що це тайне, не тому, що це просто, ну, не бачу я доцільності показувати людям, що в нас було десять днів назад на складі. Е, я завжди кажу, ну, кажу інтерв'ю, завжди можу сказати, якщо хворий в скрутному становищі, якщо хворого, ну, проблеми з придбанням ліків, ну, такі люди один через одного зараз. Хто до нас не звертається в адміністрацію лікарні, до мене особисто чи до заступників моїх відповідальних за той чи інший розділ роботи, ми завжди намагаємося допомогти. Прийшов хворий, скаже, каже, мені нема за що лікуватися, то, що в нас є, от повірте мені, то, що в нас є, ми безкоштовно від... видаємо. Але вся проблема в тому, що ми можемо з десяти тільки одного забезпечити. Отак, от така наявність, а може і менше. Десь, ну, якщо двадцять відсотків забезпеченість, ну, от така от вона картина. <clears throat> Крім того, нам ще потрібно ж <clears throat> Мати поняття про таке, як резерв медикаментів. От у нас є завжди резерв на надзвичайні випадки. Отак, як ми, наприклад, озвучували таке найбільш простіше, от епідемія ОРЗ, грипу, у нас от є на нього резерв. Я показав, от ми взяли на місяць. Я на одній з апаратних виконкомів казав, що ми взяли цей резерв на місяць, а використали його за два тижні. Більше хворих оказалося, пневмонії більше, все за два тижні ми з'їли. Ми поповнили, звісно, у нас знов є. Але я, ми напишемо, що є цефазолін для тих хворих у нас так, а той цефазолін, той самий цефазолін можна використовувати при, наприклад, при деструктивному апендициті. Ну, гнойний апендицит можна колоти той самий цефазолін. Прочитає хворий, скаже, а у вас є цефазолін, дайте мені. Звісно, ми йому дамо, але, але ж ми не напишемо там, що це ми тримаємо за, в загашнику, для, бо, не дай Бог, привезуть важку пневмонію в інфекційне відділення. От, ну, це такі нюанси, але е, поки що, якби було забезпечення краще, якби був, от е, я з тих реформ багатокрокових, що в нас зараз прописуються нашим міністерством, є, там є щось хороше, щось погане, щось комусь подобається, що не подобається. Мені там дві речі подобаються. Перше, що кошти повинні ходити за хворим. Тобто, де хворі лікуються, де надаються послуги, де оперуються, де народжують, де рожають, де е, обстежуються, туди і гроші повинні йти, а не туди на кожного жителя поділили по всій Україні, хто як гроші тратить, ніхто не знає. Це перше, що мені подобається, що так повинно бути, не знаю, коли ми до цього прийдемо. І друге, що збираються нарешті ввести гарантований перелік медичних послуг, безкоштовних, щоб людина чітко знала, що оце мені безкоштовно. Оце тоді буде інша справа. Не які медикаменти є на складі, а в мене апендицит, я по вас прийшов, мені апендектомію повинні провести безкоштовно і пролікувати після цього безкоштовно. Все. А це вже моя задача і завдання влади з шкіри вилізти, але цю гарантований державою пакет медичної послуги виконати. Для цього, для цього в нас все повинно бути. А прийде хворий, наприклад, з плановою грижею, хочу прооперуватися, хочу собі грижу прооперувати. Нема це в цьому в гарантованому переліку. Будь ласка, так сказати, купляйте медикаменти, купляйте розходники, будемо вас оперувати. От коли ми до цього прийдемо, щоб людина чітко знала не що є, а чого нема, а що мені безкоштовно, от коли ми, медицина гарантовано безкоштовна, а фінансується на двадцять відсотків, нонсенс. Напишіть, що повинно бути безкоштовно, це буде безкоштовно. Тоді з мене, з мене або з влади спитаються, чому то, що написано безкоштовно, а так нас зараз питаються тільки за медицину в цілому. Чого вона безкоштовна? А чого вона безкоштовна? Всі знають, що вона, о, вірніше, що вона не безкоштовна, всі в нас знають. Да.
Тому, ну, якщо до, до цього сайту знову повернутися, я кажу, ще раз подивився, та сайт новостворений, розрекламований, піде, будуть участь брати, ми не будемо білими воронами, я вам кажу. Тобто зараз поки що в тому режимі, що він працює, в мене поки не, не, не викликає цікавості. Я єдине, що от подивлюся ще, як будуть приєднуватися, я теж зроблю, як ці лікарні зробили, ми, ми вилежимо той перелік медикаментів, я думаю, сильно не затягуючи, на якесь число, от що в нас є, щоб люди могли хоч орієнтуватися, що в центральній районній лікарні може бути. Тому що я одразу скажу, видаючи тайну, але це і не тайна, я думаю, любий з головних лікарів скаже, там не повний перелік тих медикаментів, я ж, то, я ж головним лікарем давно працюю, я знаю, який перелік медикаментів є на складі в кожній центральній районі приблизно. Вони десь показали всі відсотків на сімдесят. Є, так, є ще такі медикаменти, які на складі в кожній лікарні є, але їх там немає. От я вам так скажу, це не тайна, це просто лікарі знають, тому що є такі медикаменти, які можуть бути потрібні в будь-який момент, але тільки для вкрай складних хворих. Це, наприклад, серйозна кровотеча в пологовому відділенні, серйозний перитоніт в реанімації тощо. В кожній, кожний головний лікар, як хороший хазяїн, на цей випадок тримає деякі медикаменти. Я передивився кілька сайтів, їх там немає. Тому що це надо беречь як зіницю ока, розумієте? Це е, ну, неприкосновенний запас, чи як його ще назвати, це таке, що коли вже стоять, питання стоїть не то, що когось підлікувати чи пролікувати, про іменно про спасти життя і, і, і коли відлік іде на хвилини, розумієте, не на години навіть, а на хвилини, що не буде часу за цими медикаментами послати когось в аптеку, а воно повинно бути в шкафу для невідкладної допомоги, в тому ж пологовому відділенні або в реанімації.
Прокоментуйте ситуацію щодо створення госпітального округу у Шостці.
Матеріально-технічна база і кадровий потенціал у нас відповідають повністю вимогам для центру госпітального округу. Ну, це що стосується вторинної ланки, а первинна ланка з тих реформ, що планується, це вже говорилося про закріплення або підписання угод між пацієнтом і лікарем, то про що говориться, що до кінця цього року кожний пацієнт в другому півріччі має укласти угоду з сімейним або дільничним лікарем на його обслуговування. В першому півріччі буде складатися так званий електронний реєстр пацієнтів, а потім будуть укладатися угоди, і щоб кожний пацієнт знав, хто його обслуговує, лікар знав контингент своїх хворих, що обслуговує. Мета цього діла, щоб навести порядок, в відносинах між пацієнтами і лікарями, і по-друге, щоб <clears throat> чітко відстежувати або раціонально використовувати фінансовий ресурс, бо знову ж у нас гроші не йдуть за хворим, а йдуть на, там, на душі чи на незрозуміло. Тому там гроші в первинній ланці гроші чітко будуть йти до того лікаря у відповідності до кількості пацієнтів, яких він обслуговує. Це називається там сума двісті гривень на рік за одного пацієнта. Ну, у мене, наприклад, ще дуже багато питань з цього. Стратегічно воно зрозуміло все. Угода до двох тисяч хворих, на тих двох тисяч хворих, або скільки їх там буде, певна сума коштів для лікаря. Але, ну, питань, сама ідея хороша. Сама ідея хороша, упорядкується. До хорошого лікаря буде певна кількість пацієнтів, більше чи менше, поганого лікаря не буде. Людина буде мати право вибору лікаря, раз в рік вона буде мати право поміняти цього лікаря, це теж нормально. Але питання, це стратегічно нормально, але тут питання, коли вже до виконання дійде, по-перше, я дуже сумніваюсь, хоча, ну, було б добре, але планується міністерством, що за півроку вже буде створений електронний реєстр пацієнтів. Я практично дуже сумніваюся в цьому, що це його треба зробити, його зроблять, але за півроку не зроблять. Уже, уже січень закінчився, у нас ніяких нормативних документів про це немає. Уже один місяць пройшов, залишилось п'ять. Нам би хоч сказали, щоб оце щось робити. Це по-друге, <clears throat> це по-перше, <clears throat> але до того прийдемо, просто по термінам я. І друге, ще не чітко виписано механізм отих коштів, які будуть виділятися на одного хворого, як вони будуть доходити до лікаря. Який механізм? Зрозуміло, саме краще поробити всіх сімейних лікарів приватними лікарями і віддавати їм ці гроші. А вони хай собі що хочуть, то й роблять. Але ж це, ну, знову ж масштабу всієї країни це нереально. Може, ми колись прийдемо до цього. Був такий досвід Комсомольська, ще років, напевно, п'ятнадцять я туди їздив. Вони так зробили в місті Комсомольську. Всі сімейні лікарі, хоча містечко невелике, вони всім, всім сімейним лікарям зробили статус приватних лікарів. І виділяли кожному певну е- суму коштів. Звісно, відповідальність лікарів дуже підвищилася. Тому ж і, і пев, це, певно кошти лікар використовував на свій розсуд, ну, грубо кажучи, сам вважав, скільки йому собі на зарплату залишити, скільки тим медсестрам, з якими він працює на зарплату, скільки йому за комунальні видатки заплатити, що йому залишити на медикаменти для хворих, для неотложки, може, що придбати, там, щоб кардіограф в нього був, ще щось, ще щось. Тобто це кожен лікар сам в, Вирішував. Але це в маленькому масштабі це так можна зробити. В великих масштабах це ще буде важко, тому що все-таки дуже багато нюансів. По-перше, нема стільки лікарів, у нас забезпеченість вкрай недостатня все-таки по Україні в цілому, щоб так зробити. Може, просто багато, багато хворих ризикує залишитися без, без лікаря, без медичної допомоги. Тому тут поступово буде робитися. Тому питань багато ще. Але суть в тому, що, і ми до того прийдемо, в цивілізованому світі так, перший електронний реєстр, другий чітко закріплені всі хворі за лікарями. І тоді держава знає, куди скільки коштів направити, в залежності від того, де скільки обслуговується хворих.